Глечики, вази, скульптури, тарілки та інші глиняні вироби. Усе це створювали діти власноруч на керамічному пікніку, що відбувся у Полтавському обласному центрі науково-технічної творчості. Тут зібралися діти, які дуже люблять творити своїми руками. Вони ліпили з глини, працювали за гончарним кругом та втілювали свої фантазії у матеріалі.
Це ведмедь. Його можна повісити на руку. Ось так. Він буде тебе обнімати. Да, я його буду опікати, а мабуть, ще буду розмальовувати. Я ліпив його з глини і спочатку починав з тіла, а потім доліпив голову та хвіст.
Малеча виліплювала тваринок, посуд, фігурки та інші цікаві речі. Кожен мав змогу придумати щось своє, особливе. У процесі роботи діти розвивали уяву, навички та просто отримали задоволення.
Сьогодні, в принципі, будемо гончарити з дітьми, будемо ліпити, ну, це такий вільний формат, щоб діти просто спробували матеріал глину, відчули його для того, щоб вони саме відчули гончарство, яка глина на дотик.
Багатьом сподобалося працювати за гончарним кругом. Майстер показував, як правильно гончарити вироби, а потім діти пробували самі. Вони торкалися глини, відчували її тепло і м'якість.
Тому що керівники гуртків йдуть у відпустку, у дітей вже остаточно починаються канікули, і тому це як підсумковий такий творчий захід, керамічний мікс, пікнік. Ми суміщуємо якби два заходи, і діти матимуть змогу і відпочити, і з користю провести час.
Заняття з глиною, особливо на свіжому повітрі, не лише розвивають уяву та творчі здібності, а й допомагають розслабитися, відчути гармонію з природою та отримати справжнє задоволення від процесу.